Опилюють дерева. Он обрізає гілки, які обламалися з такої висоти. М. Доглядають за старими деревами в парку. А дерева високі, крони які, але від вітру ламаються і тому доводиться обрізати. Які високі дерева, височенні дерева. Ох, які. І тому працівники комунальних служб обрізають ті гілки, які вже зламалися або відсохли, бо дерева старі, високі. Ну, як бачите, як техніка працює в Німеччині. Ось його спускають. Машина величезна, така потужна. Он. Робота кипить.